А? А!
О. О.
Перепрошую, це через бджолу.
Яку в біса бджолу? А? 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 Допоможіть!
Схоже, гості завітали. Юху. <laughs>
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Уху! З днем народження!
Ура!
Уху!
Задувай свічки.
Ура! А?
Е? Е.
Агоу. <laughs> Гвен, ти як?
Гвен, ти заснула?
<laughs> Агоу!
Біжімо! Допоможіть! Допоможіть!
Звідси ніхто не вийде, аж доки я не розкрию цю справу. Треба знайти докази. Погляньмо. Що це таке, га? Ось і перший доказ. Чи це твоє?
Так, моє. Так, це його.
Все було так. Гвен Стейсі поцупила у тебе молоток.
Де мій молоток?
Ти помітив, що молотка немає, а згодом побачив його у Гвен. Ти підкрався до неї тихенько з-за спини і запропонував допомогу.
Привіт, нумо допоможу.
Далі ти дістав динаміт і простягнув його Гвен. Гвен була спантеличена, довірилася тобі і натиснула на кнопку.
Вдалося. Ха-ха-ха-ха-ха.
Справу розкрито. Чого тобі треба?
Але все було не так.
Не вдається.
Привіт, тобі допомогти?
Ага, крутезно. <laughs>
Ось схема, як облаштувати портал.
Ова, вдалося. Зараз, хвилинку. О! <laughs> Сфотографуємося. Згода? <laughs> Відтепер ми найкращі друзі.
Так.
Ось і світлина. То це правда?
Гадки не маю, може, він не завинив? Ось бачиш, я не завинив.
Так, ти вільний.
Юху, хе-хе, бувайте всі.
Нумо далі. Схоже, тут щось лежить. А ось і доказ.
Чиє це, га? Його. Угу.
Ух.
Бу.
Ага. Це не я. Я нічого не вчиняв.
Як ти це поясниш, га?
Це не я. Я гадки не маю, про що йдеться.
А я знаю, все було так. Ти стояв і їв маршмеллоу. Повз тебе пройшла Гвен. Ти закохався в неї.
Вона неймовірна.
Згодом ти підійшов до неї, подарував квіти, вона викинула їх. Зробила крок від тебе. Ти крок до неї. Вона сказала ні. Далі ти дістав плащ і намірився викрасти її. Гвен почала сіпатися та кликати на допомогу. Допоможіть! Вона ненавмисно поцілила у тебе павутинням. Ти розлютився і вистрілив у неї очима. Вона померла, а ти забув сховати докази.
Що ти верзеш, агов?
А що це таке?
Та поглянь.
Ну ж бо, агов!
А що сталося?
Їсти хочу.
А зараз я тобі допоможу, ось мій плащ. А, сідай.
<laughs> Ова!
Крутезно.
Ага, крутезно.
А тепер їжа.
<laughs>
Так.
Що це таке?
Та що таке? А? Агов, ей! Агов! То тепер мій плащ ось такий на вигляд, га?
Це ж докорінно змінює справу. А я знала. <laughs> Виправдано.
Бувай, усього найкращого, я вирушаю рятувати світ.
Залишилося двоє підозрюваних. Це ти скоїла? Ні, це не я. Ти, я все бачила. Цукровий стільник.
We'll see.
А я відразу сказала, що це вона. Так. Гадаю, це твоє. Не моє. Чи впізнаєш? Ні.
Interesting.
Все було так. Ви грали в гру. Ти відвернулася, Гвен пішла вперед. Потім ти обернулася, Гвен не встигла зупинитися, тож ти почала стріляти у неї лазерами.
Трясця.
О, печиво! <laughs> Вона викрутилася. Однак постріл відрикошетував і влучив у Гвен, тож вона загинула. Взагалі-то це моє печиво. Ти завинила. Все було не так. Візьми її за руку. Як так? Ну, допоможу. Так.
О, крутезно! <laughs> Вдалося! Дякую!
Гру пройдено.
Тобто це правда?
Так, все було саме так.
Ви вільні. <laughs> Дякую. А це що таке? Катана. Хто би це міг бути? Останній підозрюваний. Я? <laughs> Ні. Ой. Розкажеш сама? Це не я. Я не завинила у тому, і взагалі тут, напевно, ще хтось залишився. Гадаю, все було так. Ти стояла та рубала дерево, тобі це не вдавалося. До тебе підійшла Гвен і запропонувала допомогу. Привіт, нумо допоможу. Ти дала їй другу катану. Тримай. <laughs> Вона підійшла до дерева, замахнулася, катана переламалася навпіл. Ти злостиво обернулася та дістала майнкрафтовий меч. Це була моя улюблена катана. Я ненавмисно. Тож ти напала на Гвен. Не маєш що відповісти? Нічого не збагну. Побачиш на власні очі. О, зимно. Аго, Гвен, ну допоможу. Так. Ми так замерзнемо. Маю потужнішу зброю.
Wow.
Так. Ага. Так, крутезний. Ага. Так. Так. То що ж, готово. Ну ж бо. Ага. То тепер чай? Так, дякую. Ось так. Виправдано. Тільки припини робити так. Ура! Втім, слід розкрити цю справу. Угу. Ну ж бо, нумо далі. Що? То ти жива? Ага, привіт. О, ой. Що трапилося? Мені закортіло меду. Мед. <laughs> Ось так все й було. Надалі так не роби. Бачиш, це небезпечно. Ой. То якщо ти все одно жива, то <laughs> з днем народження! <laughs> Чи треба провести розслідування? Я миттю буду на місці.
Цікаво. А це хто? Все зрозуміло. Доведеться розпочинати розслідування. Тримай. Дякую. То і хто з вас це скоїв? <laughs> Аго, подруго, ти хто така? Оу, не та кнопка. Ой, я передумала. Рада знайомству. А я ні. Почнімо. Гарлі Квін. Аго, чого відразу я? <laughs> Так, знала, що це ти скоїла.
Ха-ха-ха-ха-ха! Так, 100%.
Угу. Стуліть пельки. <laughs> То й що ти вдієш? В гамселю. Це була Гарлі. Поглянь. Все було так. Крісті грала в м'яч. <laughs> Вдалося, вдало. Відійди, дрібното. Зараз моя черга. Ура, я перемогла! То тепер зіграємо за моїми правилами.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Спробуй цим. Ні. <laughs> Це все брехня. Ні, все було саме так. Тихо. Тепер спробуй цим. Але ж я хочу цим. Поклади на місце. Аго, будь ласочка. Ні, бомби то не іграшки для дітей. Що? Ні. А, ще, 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 ще. Аго, не плач, поглянь, що маю. Вона не завинила. Я ж Наступний. Так, з мене годі.
Агов, куди ти? Вона ж... Зрозумів.
Схопи.
Я? Ух, я краще сховаюсь.
Захищайся. Час завершувати.
Тільки не це. Так краще. Наразі дізнаємося, що ти приховуєш. Ввімкнено бойовий режим. Оу, знову не та кнопка. Ігри завершено. То як ми тепер дізнаємося, хто це був?
А ви вже все? Це, напевно, була вона. Поглянь. Все було ось так.
Червоненька. Годиться. Зелений, помаранчевий. Знищити.
І потім як бам!
Брехня. Не вдалося. О, тримай. Можна? Угу. Прикрасьмо. Смачно. <laughs> Ще й корисно. Угу. Ти вільна. Дякую. Хто наступний?
А, зрадник. Поглянь вон.
А, серйозно.
Все нормально, у мене все добре.
Річу.
Я все виправлю. Ні!
О,
Вона жива.
Річу, ти мене налякав. Де ж він?
Ну, годі вже, я про все розповім, все було так.
<laughs> Ані руш.
То, може, зіграємо в іншу гру?
Але ж я хочу цю. Пліз.
Ну, гаразд.
Чи готовий?
Ага. Ага.
Справу розкрито.
Зачекай, там ще маємо продовження. Перепрошую, я не навмисно.
Я надалі не гратиму з тобою.
Гаразд, не рюмсай. Поглянь. Гоп, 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 і оп. Хе-хе.
Крутезно, граймо ще.
Ні, чекай, чекай.
Перевіримо. Оце так несподіванка.
Ауч, дуже боляче. Ай, ай.
Час повеселитися. Друзі, ставте вподобайки, щоб мій удар став потужнішим. Потанцюємо. Бум. Ще.
No.
3, 4, 5. Я йду шукати.
Ха-ха-ха-ха. Тепер я власник гри. Ха-ха-ха-ха.
Ось вона. М? Привіт, пограймо. Дякую. З мене годі вже тих ігор.
О, поглянь, що я знайшов.
Зачекай.
Так.